Мультиплікаторна котушка Daiwa Tatula S V T W сто п'ятдесят оптимізована для роботи з важкими приманками, верхній поріг яких може досягати дев'яноста-ста грамів. У той же час модель ефективно працює з приманками легкої ваги. Широкий діапазон тесту є важливою перевагою цього покоління Tatula. Корпус котушки з міцного алюмінієвого сплаву забезпечує поєднання жорсткості та легкості при силових навантаженнях. Зносостійкий внутрішній механізм захищений від вологи, що дає можливість використати дану котушку у солонуватих водоймах. Об'ємні кноби Tatula створюють надійний хват у холодну та вологу погоду, а дворівнева система S V Boost автоматично підлаштовує гальмівне зусилля під кожну фазу польоту приманки. На початку закидання вона стабілізує бортання шпулі, а ближче до завершення польоту послаблює гальмування для максимальної дальності закидань та мінімізації ризика утворення борід. Надійна, технологічна та потужна Daiwa Tatula сто п'ятдесят покоління двадцять четвертого року є ідеальним вибором для тих спінінгістів, яким необхідний легкий та міцний мультиплікатор, готовий до інтенсивних навантажень та стабільної роботи в складних умовах.